Ось бачте, дорогенькі мої, завжди у казках хитра лисичка ладна всіх обдурити. Як же перехитрити саму лисичку? Ось вам казочка про те,
Лисиця та горобець. Якось злетів з дерева горобчик на землю, бо знайшов дрібне насіннячко поклювати. Та не зчувся, як лиска з-за куща, хап, та й ухопила його за хвостик. Вхопила, держить у пащі та все й думає, як його хуткенько з'їсти. Зрозумів бідолаха, що життя його на волосинці, та й вдався до хитрощів. Мовить лисиці. Ой, лисуню, лиско, товаришував я з твоїм батьком. Що за лис був? Ой-ой-ой, розумний, хитрий, хороший такий був. Угу. Каже лисиця, а сама міцно стискає щелепами хвостик горобцю. Ой, лисонько, рудасю, радився не раз я з матір'ю твоєю. Ото мудра була, діло завжди казала, куди іншим лисицям до неї. Ой-ой-ой. Угу. Знову пробурмотала лиска, а горобчика то ще міцніше схопила. Ой, лисице кумасю, знавав я твоїх братів, знавав я твоїх сестер. Що ж то за гарні та славні були? Сказано, хорошого роду, дуже хороші. Угу. Знову відмовила лисиця. Але ж, лиско, найкраща, найрозумніша, хитра та спритна ти, моя дорогенька. В світі такої чудової лисуні немає, правда ж? Від такої гарної мови лисиця так зраділа, так запишалася, що забула про свою здобич та гукнула на всю пащу. Так, так, так. А горобчику того й треба. Пурхнув на гілочку, та й бачила його лисиця. Облизнулася лиска, а горобчик мовить. Ой, лисуню, лисуню, велику силу має облесливе слово. На цьому все. Підписуйтеся на канал та ставте вподобайки.